Штат Мейн відсторонив Дональда Трампа від участі у внутрішньопартійних виборах у цьому штаті. Це вже другий американський штат, який пішов на такий крок. Перед цим таке рішення ухвалили також у Колорадо. Водночас суди у Мічигані та Міннесоті схожі позови відхилили. Що означає рішення штату Мейн та як це може вплинути на виборчу кампанію у США? Поговоримо з Тетяною Ворожко, яка стежила за цією темою. Таню, вітаю тебе. Таню, отже, що фактично так на практиці означає це рішення штату Мейн для виборчої кампанії Дональда Трампа зараз?
Ну, фактично це означає, що коли виборці цього штату підуть брати участь в попередніх виборах в цьому штаті 5 березня, то вони можуть не побачити ім'я Дональда Трампа в виборчому бюлетені. А це рішення, як ти вже сказав, подібне рішення вже було прийнято в штаті Колорадо, Верховним судом цього штату. Але на відміну від штату Колорадо, в штаті Мейн рішення було прийнято державною секретаркою штату. Це найвища посадова особа, яка займається безпосередньо виборами. Це такий перший випадок, який відбувається взагалі в історії Сполучених Штатів. За законами, власне, цього штату вона зобов'язана розглянути будь-які скарги або будь-які скарги щодо того, що будь-яка особа може брати участь у виборах. Власне, такі скарги були, такі позови були, у тому числі від двопартійної групи колишніх законодавців штату, які наполягали на тому, що Дональд Трамп не може брати участь у виборах, а відповідно до частини 3 14 поправки Конституції Сполучених Штатів. Ця поправка говорить про те, що будь-які державні особи, які, перебуваючи на посаді, брали участь в антидержавному, антиурядовому заколоті, не мають права перебувати далі на посаді або перебувати на цій посаді в майбутньому. Отже, державна секретарка мала розглянути аргументи на захист цієї позиції, а саме, чи можна вважати, що ця поправка поширюється на президента, бо слово президента там не згадано, чи можна вважати події 6 січня 2020 року власне заколотом, і чи можна вважати, що Дональд Трамп брав безпосередньо в цьому участь? Вона відповіла ствердно на ці питання. Давайте послухаємо, як вона це пояснила.
This is not a criminal matter, and Section 3 of the 14th Amendment does not require conviction.
Це не кримінальна справа. Розділ 3 14-ї поправки не вимагає засудження. Це безумовно робить це більш складним питанням, про що я написала у своєму рішенні.
That definitely makes it a more complex and close question, as I acknowledged in my decision.
Питання щодо того, чи були події 6 січня 2021 року заколотом, не є аж таким дискусійним.
It was not a close call on the question of whether January 6th, 2021 was an insurrection.
Події 6 січня 2021 року були безпрецедентними та трагічними. Вони були нападом не лише на Капітолій, урядовців, але й нападом на верховенство права.
The events of January 6th, 2021 were unprecedented and tragic. They were an attack not only upon the Capitol, government officials, but an attack on the rule of law.
І докази, представлені на слуханні, продемонстрували, що ці події відбулися за вказівкою, з відома та підтримки президента, який на той час залишав офіс, містера Трампа.
The evidence presented at the hearing.
Як рішення про відсторонення Трампа від праймеріз можуть вплинути на виборчу кампанію у США і своєю чергою також на американську підтримку для України?
Ну, власне, кампанія Дональда Трампа говорить про те, що вони будуть оскаржувати це рішення. Вони вже заявили, що це рішення позбавляє виборців виборчого права. І насправді це рішення, державна секретарка призупинила дію цього рішення до того часу, поки Верховний суд не прийме рішення щодо рішення штату Колорадо. Власне, Верховний суд може прийняти, розглянути це рішення, розглянути рішення суду Колорадо і або погодитися з ним, що фактично буде означати, чи залишатимуть, якщо вони погоджуються, це означає, що кампанія Дональда Трампа фактично закінчується, він не може бути в бюлетені. Вони можуть відкинути рішення штату Колорадо, що означає, що як в Мейні, так і в інших штатах, а зараз близько, ну, понад десятку штатів розглядаються ці питання, є такі позови в інших штатах. Тобто це означає, що Дональд Трамп залишається в виборчих бюлетенях в будь-якому штаті. А є ще третій варіант, ймовірність його є невелика, якщо Верховний суд буде затягувати з прийняттям цього рішення або взагалі не прийме будь-якого рішення з цього питання. Це означає, що Дональд Трамп буде змагатися, якщо його не буде в бюлетенях будь-якого штату, або якщо це 2 чи 3, можливо, це не вплине так сильно, якщо це більша частина штатів, то він буде змагатися за меншу кількість делегатів, за меншу кількість виборців. І таким чином це він все одно може перемогти, тому що в нього зараз досить серйозна перевага, але якщо він програє, це означатиме, що він може не визнати результати цих виборів, його команда буде не визнавати ці результати, оскільки ці вибори, як вони вже про це говорять, відбуваються несправедливо. І таким чином виникне дуже така серйозна проблема після цих виборів. Ну і, власне, саме тому Верховний суд закликає якомога швидше розглянути це питання і визнати його по суті.
Таню, дякую тобі за твої пояснення, за те, що стежиш за цією безумовно важливою темою. Таня Ворожко була з нами на зв'язку. Говорили ми про останні політичні події у Сполучених Штатах.